Оборонну співпрацю Києва і Варшави обговорили у телефонній розмові президент Зеленський з прем'єр-міністром Польщі Туском. Зеленський подякував польському народові за солідарність з Україною з перших днів великого вторгнення та жорстку реакцію Туска на російські обстріли. Український лідер зазначив, сподівається на підтримку Польщі в переговорному процесі з Євросоюзом. Прем'єр Туск повідомив, що Варшава найближчим часом передасть 45-й пакет підтримки. І в Польщі вже аналізують, що необхідно буде надати нашим військовим наступного разу. А тим часом Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для України. Найближчим часом передадуть самохідні гаубиці та різноманітні дрони. Також у списку радіолокаційна станція, 100 тисяч гвинтівок і боєприпаси. Підсилять і процес розміновування наших територій. Передадуть танки для розмінування і спеціальні машини для прикордонної служби. Німеччина ще на початку цього року запланувала в бюджеті понад 7 мільярдів євро військової допомоги для України. Там запевнили, що будуть підтримувати українців до цілковитої перемоги над російським агресором.
At the plant where it'll be loaded, assembled, and packed.
Зі Швеції з любов'ю бойові медики 65-ї окремої механізованої бригади, які тримають оборону на Запоріжжі, одержали нову спецавтівку для транспортування поранених. Укомплектовану усім необхідним швидку для них придбали іноземні доброчинці відповідно до заповіту жителя міста Гельсінгборга, який палко підтримував Україну та хотів, щоб після його смерті частину статків спрямували для наших вояків. Ми ж просимо доєднатися до збору на рації для воїнів 65-ки. Реквізити будуть упродовж наступного сюжету.
Ця жовта гаряча швидка дістала сірих прифронтових перелісків Запоріжжя зі Швеції і з любов'ю, як свідчить побажання на борту.
Передали волонтери і друзі України.
На іншому боці напис пам'яті Інгвара Венехеда. Це благодійник, якому боліла Україна. Тож він, кажуть волонтери, навіть заповів на її підтримку 140 тисяч шведських крон.
Дуже підтримував Україну, дуже багато донатив, дуже багато ходив на мітинги. Був старенький вже. І коли він помер, він зазначив у своєму заповіті, що він би хотів, щоб якась частина його спадку пішла на допомогу Україні.
На цих кадрах вояк 65-ї окремої механізованої бригади пан Сергій у Києві приймає від волонтерів спецавтівку.
Наш договір дарування про те, що ми передали.
І, власне, за кілька день вже передає нову швидку бойовим медикам.
Чудовий, хороший автомобіль марки Volvo 2015 року. Розхід пального в неї взагалі <laughs> смішний 6,2 літри.
Це моя друга війна.
Волинянин пан Ігор, начальник медслужби першого механізованого батальйону 65-ки, воїн-інтернаціоналіст, як казали раніше, за плечима Афганістан.
Саме разюча різниця між цими двома війнами тільки в одному – ми вдома.
Ми не на чужині.
З того досвіду, каже 58-річний офіцер-медик, окрім навичок, необхідних для виживання, запозичив і організаційні принципи.
Тобто організація роботи підрозділу, люди, щоб не боялися. По-перше, дивитися на поранених і коли півшвидкої в крові, не кожен зможе. Відповідно, відбирався колектив, який на даний момент відібраний. Є така фраза «стресоустойчивий».
Серед стресостійких пан Василь, який кермуватиме новою швидкою, обновою тішиться.
Вона низька, мала, не та, як ці великі є скорі, де їх здаля видно. Цією машиною можна прорватися теж, ну, всюди. І ця машина врятує не одне життя.
На великій війні 33-річний вінничанин від самого її початку. Тож, каже, скільки було бойових виїздів, годі й рахувати.
Що на ніч може бути і один, і п'ять, і 10 виїздів, а може бути взагалі ні одного виїзду. Ну, були такі часи, що ми навіть не встигали машину глушити.
Бойовий медик 65-ї бригади пан Сергій рятував життя ще за часів АТО. Каже, на своїх спецавтівках вони чергують неподалік лінії фронту і надають там пораненим найпершу допомогу.
Це один у тебе і все?
Да.
Жити будеш.
І далі ми веземо або самі на стабілізаційні пункти вже безпосередньо, або передаємо до медроти, якщо у нас великий наплив і не справляємося.
Благодійники одразу передали ще й комплект зимових шин до автівки, що вже готова стати у стрій. Хіба треба позбутись недоречних на фронті яскравих кольорів та поставити реби.
То вона покраситься в зелений камуфляжний колір, її не буде видно. РЕБ на кожній машині стоїть.
Нині вояки 65-ї бригади потребують рацій і оголосили збір, і просять небайдужих українців допомогти. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.